Всім привіт! Для наступних декілька тижнів я обрала твори автора Тома Персіваля, а особливо його серію The Bright Feelings. Ці книги орієнтовані на дитячі почуття та емоції. І я вважаю, що вони просто необхідні. Дітям дуже складно розмовляти про те, що вони відчувають. Це не лише тому, що вони і не розуміють, що вони відчувають. Вони можуть навіть не знати слів, якими описати всі ці почуття, які в них з'являються, особливо з цього періоду п'ять-шість років. Отож, я вважаю, що ці книжки будуть просто незамінними для батьків, для вчителів та й для самих дітей. Вони не лише дозволять дитині подивитися всередину себе і зрозуміти, які ж то відчуття трапляються з ними в їхньому повсякденному житті, а також ці книжки дадуть можливість їм говорити про ці почуття. Тож я бажаю вам гарних переглядів і класних емоцій від цих книжок. Бо вони ну просто не можуть залишити тебе байдужим.